Індійський бігунок. Такий дуже гарний окрас. Оце на передньому плані самець, а такі більш світлі це качечки. І видно, що вже животик такий повненький. Видно, що вже несуться. Ну, зараз якраз саме час для яйцекладки. Такі красунчики взагалі супер. Їм тут рай просто, дуже подобається. У мене колись були індійські бігунки, але в мене для них занадто мало місця було. Їм, звичайно, що потрібно, щоб була територія велика, щоб вони могли в землі ритися, бігати. Ну і, звичайно, що в ідеалі, щоб була отака невеличка копанка чи маленький басейн. І тоді у них життя буде супер. Це така птиця, яка потребує вигула, вона дуже активна і дуже-дуже любить побігати, поплавати і пошукати в землі, порити. Вони навіть риють такі великі нори і достають звідти різних жучків, черв'ячків і таке інше. Тому такий вольєр, який тут, в даному випадку, для них підходить ідеально просто. О, все, втекли.